Дівчата, любі мої, зразу хочу почати з того, що не треба, сука, нічого боятися в цьому світові. Не треба ні за що триматися. Ні за чоловіків, ні за житло, ні за роботу, ні за бізнес. Послухайте, я зараз живу в готелі. Живу в готелі вже другий тиждень. Якби мені колись хтось про це сказав, так, у мене були колись мрії, може, років десять тому про те, щоб жити в готелі. Я думала, класно, а чого б ні, так живеш в готелі, не треба прибирати. Це реально круте життя. І саме зараз це сталося. Але як сталося? Це не було моїм планом, до якого я йшла. Я жила в Аліканте і розуміла, що це не моє місто, як і Торрев'єха, в якій я жила до цього, як і Мурсія, в якій я жила, бо я жінка масштабу. Мені потрібно, мені подобається оцей вайб багатства, вайб розкоші. І це не просто так, бо в моєму коді душі, по моїй системі HANNA-код, я людина творча, я та, яка створює різні системи, і ці системи працюють і приносять користь перш за все мені. Так от, в моєму коді душі є код краси. Мені п'ятдесят один рік. І коли я бачу, там хтось починає розказувати про те, що я роблю там різні обряди на довголіття, на красу, на молодість, але я бачу перед собою тьоток, зараз не ображайтесь. Я кажу так, як є, я кажу правду, і комусь вона не резонує, і ви маєте на це право. Але відкривайте очі. У мене нещодавно, зараз перескочу, був випадок, моя клієнтка, яка у мене заказує амулетні коди, і у неї дуже класні результати. Вона каже: HANNA, я стала спокійна, у мене пройшла тривожність, те, що не було раніше. Те, що стало багато чоловіків, у неї амулет на особисте життя, ще тоді я не робила амулетні коди, каже, це ні про що не сказати. І ця моя клієнтка, не знаючи, що я роблю розклади, я роблю розклади із Таро, знайшла якусь жінку на Тіктоці, Тікток не люблю.
Викладую там відео, але TikTok – це хамелеон. Це та площадка, яка підтримує війну. Я кажу це прямо. Коли я писала рашистам, які е, гнуть на Україну і пишуть неприємні речі, і я їм щось там відписувала, у мене було двадцять сім тисяч, мене сам TikTok заблокував. За те, що я нібито писала щось не те. Це знов, да, TikTok – це знов та система, яка хоче нас пригнути. А чому ви взагалі в це влазите? Вас це ще не стосується, чий він TikTok? Я зараз скажу страшні речі, але ми вже в п'ять де. Ті, хто вважають, що їх це не стосується, їх це буде стосуватися і, власне, в Тіктоку в першу чергу. Я зараз е, ні на що там не натякаю і нікого не лякаю. І все це роблю не я. Я бачу енергії, не те, що бачу, я їх відчуваю. У мене число народження двадцять два, я в космосі. Так от, вони заблокували мій TikTok. Але зараз не про це, чому я до цього перейшла? <laughs> Ми переходимо про те, що ні за що не тримайтеся. Мені заблокували TikTok, я сказала, мені похрен. І реально це ніяк не відобразилось на моєму житті, бо там, де мене починають брати в оборот і ось так скручувати мені гайки, я йду з цих систем. Так, у мене це природньо, але не все у мене природньо, багато що я в собі розвинула. І якби зараз мені сказали: HANNA, про що ти жалієш, то тільки про те, я б хотіла прожити своє життя це заново, щоб, сука, нічого не боятися. Бо Всесвіт нас підтримує. От я другий тиждень живу в готелі. І ви знаєте, я б могла не жити в готелі. Як я приїхала до Марбеї, я не знала, куди мені їхати. Марбея, Мурсія. І в мене є мої амулетні коди. І це про те, що я живу за кодом своєї душі. Під час медитації енергії, які в коді моєї душі, вони є в моєму амулетному коді. Я використовую карти Таро Сіферотику. І я починаю там вібрувати, і безпосередньо, коли ти вібруєш, ти бачиш все наче зверху, і у тебе інше світогляд на все. Так от, на той момент я жила в Мурсії, жила в квартирі, де не було отоплення. Зима, мені холодно, і я розумію, що ні, мені це не підходить. Людина, у якої я жила, каже, ні, я купляти нічого не буду. І я про себе думаю, ні, ну так не піде.
Знов кажу, я нічого не боюся. Я не боюся залишитися навіть на вулиці. Я не боюся, скажу вам більше, повернутися в Україну. Я там була три місяці, їздила туди спеціально, бо я там в Україні роблю ремонт в своїй квартирі. Я купила квартиру до війни і ремонт ще не закінчила. І я три місяці там жила. І я теж була під пулями, умовно говорячи, в этих всіх е, е, срака, мракобесіях, сракобесіях, які відбуваються в Україні. Я скажу вам зараз страшну річ, але не треба боятися навіть смерті. Треба боятися, сук, жити, переживаючи кожного дня, що або він піде, або вам е, гроші не заплатять, або хтось вас обдурить. Я знаю, за що ви переживаєте, бо я в постійному контакті з вами. Так от, я в готелі другий тиждень, в Марбеї. Це дороге місто. І я, сука, нічого не боюсь. Я тут буду жити, поки або я не знайду те житло, яке я хочу знайти, або якщо я не знайду і витрачу всі кошти, які у мене є, бо кошти у мене є, але, знов-таки, я не сподіваюсь на кошти, на оці цифри в банку, які намальовані. Тому що зараз я тут живу і, звісно, це дороге проживання. Але я живу так, як мені подобається. Я ходжу зараз, дивлюсь квартири, все не те. Я не хочу просто зняти, щоб бояти, що я буду на вулиці, у мене зараз закінчаться гроші, і я не зможу зняти. Чому? Бо там зараз треба не одна фіанса, не один залог, а два залога. І агенції треба. Чотири суми зараз зразу викласти, це десь до десяти тисяч євро, сука, вибачте. Це так. Так от. Але я зараз, але так, раніше у мене було, я там якось нагадувала про себе. Я не нагадую про себе своїм клієнткам. Єдине, коли нагадую, коли я, буває, медитую, мені приходить інформація про якусь людину. Тоді я можу нагадати. Як у мене, я нагадала, у мене є клієнтка, яка хоче розклад. У мене кількість місць зараз обмежена, до речі, на розклади зараз знижка п'ятдесят відсотків, бо багато хто, кому роблю амулетні коди, навіть не знали, що я роблю розклади. Так от, у мене є ця клієнтка, і я сьогодні, у мене була консультація з Юлією, і ця клієнтка Юля, і я їй пишу, що Юля, ви хотіли, але у мене кількість місць може закінчитися. Все. Пишу, якщо вам це актуально, ось так я написала, я вам нагадую, не більше і не менше. Так от, я б могла зараз не жити в готелі, бо в Марбею мене запросила до себе моя клієнтка. Як вона запросила? У неї операція була на голові, онкологія. Вона сказала: HANNA, Марбея ваша, приїжджайте, поживете з моїми дітьми, тільки бути разом з ними, бо в Іспанії не можна. сімнадцять, е, скільки там, п'ятнадцять років чи тринадцять, і дівчинці вісім років.
Поки її не було, ми жили нормально. Але коли вона приїхала, я побачила, в якому аду живуть всі оточуючі. Я в якийсь момент, бо я нічого не боюсь, зробила їй коректне зауваження, після якого вона сказала: йди нахуй з моєї квартири. І думаєте, мені було лячно? Ні. Тому нічого не бійтеся. Продовження буде.